Доброго дня, шановні. Вчора півчаса депутатка від Європейської солідарності, це партія Петра Порошенка, марнувала час депутатів та е, виборців, розповідаючи про корупцію Зеленського щодо перерахування грошей на окуповані території, тобто існують адміністрації окупованих територій, ОРК Крим, ОРДЛО та інших. Но вона вимагала чомусь розслідувати ці факти тільки з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте вимагати ці факти розслідувати з дві тисячі чотирнадцятого, тому що саме Порошенко вів цю ганебну практику розпилу бюджету через виділення на окуповані території. Тобто мільйони, а навіть мільярди перераховувались за Порошенка на регіони, які вже тоді були окуповані. Ті гроші просто кралися, просто розікралися і все. Жодної якоїсь функціоналу вони не виконували. Тому, якщо Європейська солідарність вимагає якогось покарання від Зеленського, то для народу України, що Зеленський, що Порошенко, то одно Г З. Тільки вони міняються ролями. Одні начебто грають роль опозиції, другі начебто грають роль влади. Насамперед, це одне О Г З, яке тридцять років крало гроші, не міняючи ні фамілії володарів цих партій, не міняючи ні е, фунтів, які виконували завдання олігархів. Взагалі нічого. Тобто це одна банда, яка рветься до корита, стати першими. Тому, якщо ви вимагаєте вже розслідування цих фактів фінансування окупованих територій, давайте вимагати з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що саме Порошенко був батьком цієї схеми.